Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні ми будемо готувати від українського бренду фірми MOTIWAY.ua ось такі МОТІ, отакі виходять, що дуже гарні, такі просто і легко готуються, швидко, з цією сумішшю, ось такою во. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Спочатку нам потрібно приготувати начинки. Будемо сьогодні готувати начинку Орео і полуничну начинку, бо ми маємо від MOTIWAY таке тісто будемо готувати. І спочатку готуємо начинку. Для цього нам потрібно найкраще готувати з вершків. У мене домашні вершки, потрібно 70 грам домашніх вершків. До цих домашніх вершків ми додаємо, можна і звичайно і не домашні, але я буду готувати на домашні. Ми додаємо столову ложку пудри і трішечки, так трішечки лише ванільного цукру для смаку. Бо ми будемо готувати Орео, а Орео там будемо додавати печиво Орео, і воно буде солодке, ще печиво дасть солодість. Так, збиваємо. Ми збили наші вершки і тепер будемо додавати до них вершковий сир. Я маю такий вершковий сир, м'який, класичний, і будемо додавати його у цей. 250 грам тут у мене є. І так само ще разом з сиром ми зіб'ємо. Так ми збили наш сир. І тепер до цього сира ми дамо просто зо два, може більше, отак просто розломимо кусочками Орео. Два, аби було, але такими було, але й кусочками би було чути. Може, ще один дам. Так не дуже видно, але ми дамо. Ще одно печиво дам.
Аби було. 3 даю. Аби було гей видно. Так, тепер беремо ось такі формочки. Найкраще робити в них. От, беремо і спочатку отако викладаємо, але так, аби в нас не було різних таких проміжків. Ми спочатку так робимо, а відтак будемо давати і старатися, аби в кожну частинку попало орео, печенько. А відтак так просто. Ось так. І так будемо, наскільки нам стане цієї начинки. Спочатку так, аби не було проміжків. О, так о, повністю заповнюємо, аби не було таких пустотів, аби були файні краї. І після заповняємо повністю. І тепер от що ми далі робимо. Беремо таке печенько, але беремо, нам треба дуже тонкого ножа. Тоненьким ножиком, легенько, це вже де розділено, але то байка. Відділяємо отак на дві частинки і кладемо сюди. Отако. І так сформуємо усі, скільки в нас буде цього крему. Я собі поставила їх на таку дощечку, добре, аби було тверде, і аби вони отак і в такому вигляді ми кладемо в морозилку хоча б на 2-3 години. Можна навіть і на цілу ніч класти, щоб краще вони замерзли. Застили, ми їх повибираємо, бо мені треба з цієї формочки, але я кладу отак другим боком. Усі повибираємо, сісі, бо в мене лише одна така форма. От, вони вже замерзли, так що вибираю ці легенько. Ой. О, і я їх повибираю. Бачите, так у мене вийшли ті. Бачите, тут кого є такі оці. Погано я зробила. Є такі гарні, що нема таких проміжків, а є такі, що є, але то нічого. О. Це я кладу далі у морозилку, а буду робити полуничні.
Так само беремо тут або вершків, або тут у мене вже є сметана. І така густа домашня сметана. Так само 70 грам. До цього я вже даю, то можна дати хто тільки любить. Я даю 2 столові ложки пудри, бо кисла полуниці, і тут треба більше дати. 2 столові ложки пудри і десь так грам 25-30 треба. Даю трошки ванільного цукру сюди і будемо збивати. Так, до збитих вершків чи сметани даємо так само такий вершковий сир. Викладаємо сюди. Так само це все ще тепер зіб'ємо. Дивіться, так файно вкладаємо спочатку, аби було рівнесенько кожну, так як і на тих. Тепер беремо полуницю, у мене собі домашня, зараз я гарно її помию і наріжу на кусочки. Такі кусочки полуниці. Такі на кусочки такі. Наріжу всю. Полуничку я порізала, тепер кладемо це знову сюди. У полуницю я не даю ні цукру, ні нічого, бо я дала у сир, у цю збити, дала більше, то ви собі робите під свій смак. І тепер у кожну я накладаю отако ось сюди полуничок, таких нарізаних. О. Так, розложили ми цю полуницю, і тепер ми будемо собі так давати у кожну зверху закривати. Потрошка. Тепер файно отак зберемо, аби все вирівняємо файно. Ну, так, аби то було вершечки такі рівненькі більш-менш. Бо то як замерзне. О. І кладемо знову і заморожувати найкраще на ніч. Сьогодні будемо готувати популярний десерт МОТІ і будемо використовувати отакі суміші від українського бренду MOTIWAY UA. Отакі є, у них є 4 позиції, ось таких тих Бриф сумішів таких. І це дуже просто і легко, бо ви берете цю суміш собі і просто готуєте. Тут для цього нам потрібно, ось так тут і пише, то є по 130 грамів у цих пачках, і для цього нам потрібно просто води або молока. 150 мл води, тут у мене було 130, додаємо ще 120, додаємо ще 30. Ось так, ще 30 додаємо і виливаємо просто сюди. 150 мл. І до цих 150 мл ми даємо просто столову ложку олії. Так, тепер ми відкриваємо цей пакет. Дуже просто, швидко і легко. Тут усі натуральні продукти, вони все тут об'єднали у найкращі натуральні інгредієнти. Просто, швидко і легко висипаєте собі у цю воду, висипаєте цей пакетик і просто розмішуєте вінчиком. Отако, аби з'єдналося собі отако. Робимо таке тісто. Це тісто можна під колір робити, можна додати барвник. От. Я просто буду ці робити такі класичні одні, а одні полуничні. Це класичні будуть з печенням таким. Орео буде. Так, ми все розмішали, щоб не було комочків. Так, є три способи заварювання тіста. Можна в мікрохвильовці, можна заварювати на водяній бані, а ми сьогодні будемо просто заварювати тісто на сухій сковороді, на середньому такому вогні і на сковорідці. О, виливаємо це тісто, яке ми тепер робили, на сковорідку, суху сковорідку, і просто будемо його сушити. Отак, збирати докупи. Висушувати.
Силіконову таку лопаточку найкраще, щоб тісто заварилося і було таке однорідне, гладке, отако, еластичне таке, просто зібралося в кулю. Все зібралося гарно в кулю. Аби не було рідкого такого. Все в таку одну кулю. Отак. Це дуже легко і просто. Ось до такого стану. Тісто ми обмотуємо у плівку і кладемо, аби воно охололо. Аналогічно будемо робити і так само оце полуничне. Тісто заварювати так само будемо аналогічно, як це. Най остиває. Це біле наше простило. Ми беремо і цей, притрушуємо отак тим кукурудзяним, тільки кукурудзяним крохмалем. Викладаємо з цього, бо то вже прохололо. Викладаємо з плівки наше тісто у крохмаль. Обробляємо так добре в крохмаль і ділимо їх на частинки. По 25-30 грам. Отак на частинки будемо ділити. О, на такі частинки. Так, я поділила усі кульки. Отакої тепер робимо такі гульки. Усі збираємо так, як то, отако просто. Робимо такі гульки. Пішло в мене 11 з цього штук, накриваю. А от з одним будемо зараз працювати. Будемо брати оце во і той. Постоянно треба брати у крохмаль. І будемо отак розтачувати. Як пеленичку на вареник. Начинки ми маємо отут орео, а отут полуничні. Я зараз повибираю ці полуничні, але ці поки кладу ще в морозилку. З ними будемо працювати, як з цим тістом будемо робити. Тепер беремо орео, оце во, беремо одну начинку. До речі, начинки можуть бути різні, є рецепт різних начинок на сторінці MOTIWAY.
О, отак ми збираємо докупи собі гарно, беремо її докупи. І ми окремо ще, бо ми ще маємо на одну частинку. Оце отако я беру потрошка і відщипую, що лишається, і збираю з усіх буде тих 11. Я ще зроблю одну кульку, бо я маю собі 12 тих на начинок. І складаємо отакі повністю у крохмаль. Тепер крохмаль ми геть повністю отако. І отакі формочки складаємо. Так ми зробимо всі. Так, тут основне, щоб було оці кінчики гарно, отак зібрав. Оці краєчки мають бути тонші, ніж середина, і аби до середини отак гарно зібрати. Отако. О. І все мати собі у крохмали, і все збереся до кубки гарне, ось таке, ось тако буде моті. І тепер отак гарно собі, як кульку. О, тут таке у крохмаль і крохмаль отак гарно, отак змів. Все. І я отаке буде моті. Ось так гарно і кладемо в ті. Дивіться, які гарні. Ні, то таких вже я цих Орео наробила отаких. А так само будемо робити і полуничні. Так, робимо ці і полуничні такі, але собі беремо так, як робимо на пиріжки. Збираємо все в кубку отако і робимо таку гульку. Отако. Так, отаку полуничну беремо начинку, що ми робили полуничну, вибираємо. Дуже гарно, коли ми формуємо ось такі кульки, як на пиріжки, і дуже з них гарно працює. І трошки робимо такі пеленички, як на вареники. У кінці отако ми аби були тонші сюди по краях. Беремо ту заморожену кульку і просто отако натягаємо. Просто так натягаємо і буде дуже гарно. Отак до середини натягаємо. О. І тут щіплюємо посередині, але все постійно собі у крохмалем тримати руки. І все. Дивіться, яке гарне виходить моті. О. Тепер ми це крохмалю так гарно струсимо і беремо таку туту від Паперову таку для кексів і складаємо. Ось так ми наробили вже скільки мотів. Так я нароблю і всі решта, ще що в мене є. Дуже гарно з таких кульок робити. Ось такі виходять наші моті. Дивіться, такі, такі, є два види. Готували дуже легко, просто готується. Якщо, наприклад, згадаєте, що від мене, якщо би захотів хтось собі придбати такі суміші, от то є різних 4 види в них є, на сторінку зайдете, я дам посилання унизі під цим відео на сторінку MOTIWAY. І якщо би хотіли ви придбати, буде знижка, якщо згадаєте, що це від мене. Ну, будь-які 4 позиції схочете і буде вам знижка, якщо згадаєте за мене. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз ми спробуємо будь-яке. Спочатку ми спробуємо отаке біле моті, отаке во, то береш і так їх Це таке моті з Орео. Дивіться, яке всередині гарне виходить і дуже-дуже смачнесеньке. Розтягується таке, дуже-дуже. Дуже, дуже смачно. Просто і легко готується. Дивіться, такі. А це з полуничем. Начинки різні. У них також є на сторінці різні начинки. Сьогодні у нас класичний із печивом Орео і полуничні. А ще спробуємо ось такий один полуничний. О, розріжемо наполовину його. Дивіться, який гарний виглядає всередині. О. Основне, щоб була заморожена маса. Як буде гарно заморожена маса, що буде, то той буде гарно виглядати всередині. Ось такий. Так що готуйте. Купляйте суміш, бо то просто і легко готувати з нею. Ось такий виходить Орео. Дивіться, який Орео виходить, яка смакота виходить. Дітям дуже сподобається. Я впевнена, що сподобається такий дітям. Можна їх Зберігати зараз свіжо приготовлені, тоді ви берете, замотуєте їх у харчову плівку кожне і в герметично. Герметично замотуєте такою, в герметичну посуду, і в морозилці можуть зберігатися до 2 місяців. Вже готові оці сформовані отакі моті. Найкраще, звичайно, їх їсти у свіжо приготовленому вигляді, але можна отак собі заморозити, але би були герметично защеплені отако і закриті, і складаємо їх у морозилочку. О, ось тако. А отакі свіжо приготовані, вони найсмачніші, найкращі. Ось такі. Так що готуйте.